Вітаю! Компанія «Бачу все». Сьогодні робимо чергове відправлення такого приціла AGM Rattler TS25-256. Це 25-та лінза, 256 матриця. По комплектації все пакуємо в таку оригінальну сумочку. Тут можемо бачити, вже є батарейки, щоб перевірити при отриманні. Є в комплекті USB для під'єднання. Інструкція, серветка, щоб протерти лінзу. Далі безпосередньо пакуємо сам приціл. Також є ремінець, до нього пакується він сюди. Також постачальник дає в комплект планку кріплення. Це кріплення на Пікатіні чи на Вівера. Пакуємо також сюди. І також такі болти кріплення і шестигранник. Є велика ймовірність, що їх знімуть з виробництва, замість них буде нова оновлена версія Rattler V2. Кого зацікавило, звертайтесь, в нас на складі ще лишилось кілька таких екземплярів. Замовляйте, зробимо для Збройних сил України гарну закупівельну вартість. Всім гарного дня, дякую. Чергова відправка нашим захисникам. Все сьогодні поїде, все буде в кращому вигляді. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент.